У загальноосвітній школі номер 2 є кадетський корпус. Традиційно, наприкінці навчального року, вони спільно з кадетами УЗНА виїжджають на полігон до Великополовецького, де в них проходять військово-польові збори. Цього року збори триватимуть 4 дні, де вони навчатимуться та відпочиватимуть.
Військово-польові збори вже вимагають і заняття тактикою, звичайно, там, де буде теорія бою, буде бойова стрільба, будуть кататися на бойовій техніці, там вони вивчати потроху, там і так далі. Тобто цікаво дітям, хлопчакам, воно, це для них це красота. Красота, що такі умови. Я дуже вдячний нашим керівникам військової частини про те, що вони йдуть кожного року нам на зустріч. І не дарма, не дарма. Ви знаєте, от цього року ми от випустили дітей. Щороку у нас дуже багато дітей поступають до військових інститутів, а вже років так три в правоохоронні органи. Тобто мова йде про прокуратуру, про слідчі органи там і так далі. І багато дітей. І цього року теж не виключення, у нас семеро дітей за направленнями поступають. Ми впевнені, що вони обов'язково стануть студентами, курсантами, і обов'язково з них получаться справжні фахівці. Знаєте, честь имею, як кажуть, да? Мне, щоб за державу не було обидно. Вот это вот самое-самое-самое главное.
Кадети тут різного віку і в цей раз поїдуть навіть 29 у лапках новобранців. Цікаво, з яким настроєм їдуть кадети та чи пов'язують вони своє майбутнє зі Збройними силами, з життям військового.
Я збираюся вступати до військового ліцею імені Івана Богуна, а потім, мабуть, або на десантника в Житомир, або на морфлот в Одесу.
Круто. А ти?
Ну, як вийде, я ще не знаю. Не буду робити виводи наперед.
Я з цим взводом вже третій рік, на треті збори їду. Так що, отак.
Скажите, а свое будущее вы вообще связываете с военной карьерой?
Так, я в 95-ту аеромобільну бригаду збираюсь.
3 травня кадети вирушили на полігон, а ми ще поцікавимось, як проходять військово-польові збори у майбутніх захисників вітчизни.